Я вас всіх-всіх вітаю у своєму в'язальному просторі і запрошую у свій влог. Сьогодні я вам розповім, з чим я йду в цей тиждень, що я вже маю після вихідних, які у мене плани. А також ви будете спостерігати на протязі всього цього відео, як я реалізую ці плани. І, звичайно, по традиції в кінці тижня ми підведемо підсумки. І так, що я вже маю? А маю я вже дві готові сніжинки. Чому дві? Пояснюю. <laughs> Розпочала, зв'язала біленьку сніжинку, на її прикладі відв'язала відеоурок, який вже сьогодні вийшов на каналі для вас, спішила. Але для цієї сніжинки я взяла коко, і вона вийшла за тонкою, тобто маленький розмір. Тому було вирішено, я ж хочу собі саме таку підставку під гаряче, тому я вив'язую з Alize Bella ось таку підставочку, але, на жаль, у мене немає світла до цих пір, і я не можу випрати, щоб відпарити її, тому я вирішила залишити на момент, коли буде світло, а не чекати, поки в мене був інтернет ще, завантажити для вас відеоурок. Ось так. Тому на цьому тижні я вже <laughs> маю дві готові роботи, які прийшли з вихідних. Це такі невеличкі, але все ж таки приємності, як кажуть. І так, що ж я планую зв'язати? А зв'язання у мене, дивіться, скільки процесів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім процесів я поставила собі за план на цей тиждень. Я хочу в першу чергу завершити чоловічу шкарпетку. Ось за вихідні я її розпочала, тільки трішки набрала, тут десь, можливо, рядів дванадцять відв'язано, не більше. Резиночкою мені треба, хто пам'ятає, сімдесят. Інша вже шкарпеточка сохне. Як висохне, я вам покажу. Хочу готову пару мати на цьому тижні, тому треба їх прискорюватись. Тому що на наступний тиждень у мене заплановано у моєму спільнику в'язання спортивних шкарпеточок для себе. І тому я забігаю наперед, можливо, навіть і розпочну я їх ще на цьому тижні, як завершу цю шкарпетку. Але тут ще не так просто. Я все написала в тому черзі, яку б я хотіла, звичайно, реалізувати в першу чергу, як кажуть. Так, наступний процесик, який я записала, це завершити ось цього коня. Дуже-дуже хочу. Якщо завершу за раніше, то почну нову іграшку, але про це буде згодом все розповідатись. Зараз мені потрібно вив'язати тіло. Тут буквально все-таки і петельок побільше, і всього-всього. І я подивлюся, тому що мені потрібно іншу іграшку також в'язати, але і для свого спільника також іграшку в'язати. Тому я хочу обов'язково завершити на цьому тижні, щоб я могла підготуватися до наступного тижня, щоб і відзняти для вас деякі важливі нюансики.
Ось так. Тому це процес номер два, який я беру з собою. А тобто я вже виконала план <laughs> сніжинка підставка, як кажуть заздалегідь. Ну, я знала, що це дуже швиденько вийде. Наступний моментик у нас чоловіча маніжка, яку я в'яжу у спільнику «Зігрій мою душу». І я зараз в'яжу з цієї пряжі чудової. Мені дуже подобається, чесно кажучи, як виходить полотно. Дуже класно тримається резиночка. Я вже працювала з цим полотном. Правда, я тоді працювала з шкарпетковою пряжею, тут сто відсотків шерсть. Чоловік мій відносив на роботі два сезони шкарпетки. І вже на цьому сезоні я вже бачу, що вони світяться. Але це була шкарпеткова тут, сто відсотків бавовна, і як вона носитиметься, я, чесно кажучи, не знаю. Тому я працюю поки що над маніжечкою, і я хочу її також завершити. Якщо це всі готові роботи мого <laughs> тижня будуть готові, я буду просто неймовірно щаслива, тому що далі в мене йдуть процеси більш складні. Звичайно, я, забігаючи наперед, я як завершу цю маніжку, то треба розпочинати одразу наступні. Хоча б штук п'ять, щоб було що відправляти Наташі. Що ж я відправлю там дві-три і знову дві-три, то вже хоча б п'ять вже для п'яти людей буде матись якийсь результатик. Так, в роботу я беру свій светрик. Чесно кажучи, плани амбіційні, але з цим светриком по-іншому ніяк. Зараз поясню чому. Тому що я хочу цей светрик собі зв'язати до Нового року. А щоб його завершити, то треба ж в'язати активно. Тому ставлю план мати двадцять сантиметрів за тиждень робочий. Робочий, одразу оговорюсь, бо я іноді не оговорюся. І, мабуть, всесвіт мене чує, що мені треба в'язати менше. Так, ставлю маркерочок на останній петельці відв'язаній, щоб ми з вами могли потім відміряти, скільки ж я відв'яжу за цей тиждень. Я ще не працювала над ним. Тут десять рядів, так, виворітня сторона, ось десять рядів, я хочу ще десь отак, тобто ще рядів п'ять, і можна буде починати в'язати малюнок. Коли вже почнеться малюнок, буде цікавіше. Я перейду, по-перше, на спиці більшого розміру, бо резиночку в'яжу меншого розміру. Так, ну і, звичайно, кардиган. Цього разу я вирішила, що вже не буду ставити плани по десять сантиметрів. В цілому я тут непогано відв'язала, тут десь сантиметрів десять відв'язала. Буду від'єднувати нитку і працювати над рукава. Тьфу, над рукавами. Заговорююсь, вибачте, будь ласка. І так як рукав менше, ніж тіло, то я хочу в'язати кожного дня по десять рядочків рукава. Дай Бог, щоб так і було. Якщо я буду відв'язувати, то в цілому понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, п'ять робочих днів я буду мати на кінець тижня п'ятдесят рядів. Подивимось, що вийде з цього. Я буду вам розповідати.
В цілому кожного дня не буду підключатися. І як тільки я завершу шкарпетку, я собі для себе ціль поставила, хотілося б швидше, я приступлю до роботи з цим пледом. Тобто не тільки для до роботи, я познайомлюся з ним ближче, бо я, чесно кажучи, до кінця, ну, я, я маю уявлення, як це все в'яжеться, але ж хотілося б зберігати малюнок. Бачите, тут йде ось такий цікавий край. Мені дуже подобається. Хоча це, мені здається, роз... це просто так в'яжеться ця резиночка. Ця, ой, господи, резиночка. Ох, візеруночок. Так, де резиночку назвала. Це дуже красиво. Мені треба вив'язати повністю хоча б один кутик, а можна і два, Лариса сказала. Ну, як піде справа, цей кут мені треба вив'язати. Тобто зараз треба над цим працювати. І для того, щоб над цим працювати, треба дуже-дуже добре з цим розібратися. Тому мені треба на це час. Я хочу подивитись відео Лариси, як правильно це все робити. Я тут дивилася, але пам'ять, повірте, вона мене вже підводить. Я дивилась, тому що, тому що мені дуже цікава була ця техніка в'язання. І, звичайно, все, що вийде, буду вам показувати. І для того, щоб завершити цей проект, мені треба, а де я його діла, не знаю. Працюю я з цим моточком, Лариса сказала. Я у попередньому відео говорила, що як уточню всі деталі, вам розповім. Працюю я з цим моточком і, звичайно, все, що буде виходити, буду вам показувати. Але в перші дні точно з нею не візьму, бо зараз в пріоритеті шкарпетку завершити. Як тільки я завершу шкарпетку, то берусь за цей плед. Розберуся з ним, пов'яжу трішечки і до кінця тижня якраз. Скоріш за все, в цьому, на цьому тижні зі своїми спортивними шкарпетками, можливо, просто розпочну, щоб, знаєте, як основу дати собі швиденьку. Тому що в цілому шкарпеточки спортивні в'язати швидко, адже це не чоловічі, де сімдесят рядів тільки однієї резинки для паголінка треба <laughs> відв'язати. Ну і плюс все ж таки довша підошва шкарпеточка. Ось такі мої плани. В цілому я порахувала один, два, три, чотири, п'ять, шість процесів на сьогоднішній день я вже маю, і над якими я хочу працювати. І з цих шести процесів я хочу мати три готові ще роботи, вже дві є, хоч дрібні, але вони є. Ще три готові роботи я хочу мати і розпочати два нових процеси. Все ж таки, плани дуже амбіційні. Пішла я творити, і ми з вами зустрінемося трішки згодом. Ну що, друзі, у мене зараз майже десята вечора, п'ятниці, і я вирішила, що треба підвести підсумки. Є в мене небагато часу, має скоро повернутися чоловік додому, <laughs> і я вирішила, поки чекаю його, запишу, покажу, що, бо в цілому можна було б ще пов'язати ще й зараз вечір та завтра до, хоча б до півдня, але я не знаю, що там буде зі світлом, коли його вимкнуть, коли його включать. Цей тиждень, я вам чесно кажу, був неймовірно важким. У нас вдома світла не було по чотирнадцять годин. Один раз одинадцять годин підряд у нас не було світла. Один день у нас перерва була в одну годину. Тобто, одна, тобто з самого ранку нема, одну годину дали, і через годину виключили, і аж пізно ввечері ввімкнули. О десятій вмикали. Ну, одним словом, <laughs> це було дуже важко. Сьогодні у нас ще лайтово. Вимкнули близько восьмої вечора, ой, вранку, вибачте, <laughs> близько восьмої ранку, увімкнули десь близько дванадцятої дня. Тобто десь години чотири не було. І ввечері вимкнули близько шостої і увімкнули о восьмій. Тобто сьогодні це саме <laughs> найменш вимикаємий день по світлу, шість годин. Але деякі дні я мене вдома не було, тому не завжди є можливість. Тобто, коли є світло, ти займаєшся тими справ... роботою, ти займаєшся домашніми справами, а коли його немає, ну, я, мабуть, буду, якби можна було, якби був якийсь графік вимкнення світла, то можна було б якось планувати. Неможливо. Я стільки не шукала цих графіків, максимально, що я знаходила, це на ранок, але дуже важко, бо тобі треба пропланувати на цілий день. Одним словом, це був жах. Але тепер давайте я вам трішки пожалілася, але думаю, я не одна така, хто в Україні, і мене дуже добре розуміють. Давайте до процесів. Що ж у мене так? У мене маніжка. Я, звичайно, дуже хотіла, щоб вона була завершена, але, на жаль, нічого нема. Тільки вив'язана... Ой, щось трапилося. Зацепила лампу. Штатив, точніше. Так, вив'язана горловинка повністю. Ось так виглядає вона. Мені дуже подобається, класно, все. Жорстковата, але я знаю, що мене чекає. Тому в цілому непогано. Що я хочу сказати? Я вже розставила маркерочки для реглана і буду в'язати. Мені залишилось зараз десь сантиметрів від семи до десяти. Я так в'яжу, знаєте, на око. І потім уже буде в мене маніжка. Що, не знаю, можливо, за вихідні вив'яжу і в наступному влозі вам уже покажу готову роботу. Але нічого не обіцяю, бо тут таке тепер. Хоча планую. Так, маю все рівно на цьому тижні готову роботу, це шкарпетки. Ось тільки но дов'язала, тому вирішила підключитись до вас. Ось, бачите, це ця вже випрана і заблокована шкарпеточка, а ця виглядає ось такий вигляд має. Я ось подумаю, можливо, для вас треба зняти відгук на цю пряжу. Можливо, комусь це дуже-дуже буде важливо, і він буде знати. Так, на сорок п'ятий розмір у мене пішло рівно сімдесят грамів. Стосовно тактильності хочу сказати, Ця більш приємна, не така рихла. Я в'язала на два з половиною. В цілому я практично всі свої шкарпетки в'яжу на спицях два з половиною. Але було б краще, що це тут у нас по п'ятці? А, ні, все добре. Але, звичайно, ідеальний варіант говорити відгуки, коли вже чоловік поносить цю пару. Ця ще не вибрана. І, чесно вам кажу, це, якщо дивитись на камеру, то ця темніша, ця світліша. Але буду прати, ось маркерочок навіть ще знімати, тому треба це попрацювати. Пара готова все ж таки. Тому я можу сміливо переступати <laughs> до завдання номер два, яке заплановане на наступний тиждень. Це спортивні шкарпеточки. Да, це єдине, що я вам кажу, що на наступний тиждень, саме в завданні у моїй спільному проєкті шість подарунків за шість тижнів, це новорічні шкарпетки, і я планую в'язати собі спортивні з новорічної просто пряжі. Так, що далі? Далі мій кінь. Він має ось такий вигляд. Ну, в цілому він дуже вже схожий. Ось така в нього тут дубка вийшла. Я вже вставила, встромила проволочку, вона так гнеться, то можна виставити, як тобі потрібно. Тут ще нічим не напихала, мені ще треба в'язати, але ем, я вчора чому не в'язала, світла не було цілий день. Я вже говорила, у мене майстер-клас на комп'ютері. І зараз треба трошки поправити. Ну, тут ще ці нюансики треба буде поправляти. Чи я щось неправильно зробила? Та ні, вроді все правильно. Треба на комп'ютері майстер-клас, і я просто сфотографувала, але один шматочок не довідзняла. Тому і вийшло, що не могла в'язати. Вчора більше пов'язала іграшки. Так, з моїм светром ось скільки попрацювала. Рапорта не вив'язала візерунку, тільки почала. Ось як виглядає. Мені дуже подобається резиночка. І якщо я не помиляюсь, ось скільки відв'язано за цей тиждень. Зараз поміряємо взагалі, скільки ж мого светра вже є сантиметрів. десять сантиметрів виходить. дев'ять з половиною беремо. Відв'язано сантиметрів. Це, як на мене, дуже-дуже мало. Треба більше в'язати, бо до, до, бо до зими залишилось мало. Ну і тут, звичайно, ніяких десяти рядів я не відв'язувала. Все, що в мене є, це ось, бачите, двадцять рядів. Тобто, тобто, коли я вам показувала, і наступного разу ще десять відв'язала. І оце ось цей шматочок. І в сантиметрах зараз вам також міряю, скільки це сантиметрів.
Звичайно, до пледа я не дійшла, бо шкарпетку, як ви розумієте, тільки завершила. В цілому плед можна було взяти, але поки цього робити не буду, на жаль. Так, тут також у мене дев'ять сантиметрів, як бачите, підв'язано. Ось такі мої роботи за цілий тиждень. Всім дякую за увагу. До наступної зустрічі!